Таропрогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік для представників знаку Тілець. Ми дивимось. Карта року. Особисте життя, кар'єра, фінанси та порада на перше півріччя. Особисте життя, кар'єра, фінанси та порада на друге півріччя. Що в позитиві відбудеться цього року, в негативі. І порада загальна на рік від Таро. Карта року. Одразу башня. Тобто зміни йдуть якісь кардинальні в ваше життя. І, можливо, вони, можливо, ви готові до них, а навіть якщо ви не готові і вони для вас будуть трошки болісні, вони в подальшому е, принесуть вам розвиток і позитив обов'язково. Перше півріччя, особисте життя, все досить комфортно. Е, якщо ви в парі і живете разом, то у вас буде просто комфортне, таке душевне, сумісне життя, дітки. Якщо немає, то дуже велика вирогідність, що вони народяться або відбудеться вагітність. Тобто це така дуже позитивна карта для сумісного життя, для пари, для родини. Кар'єра, фінанси також все досить непогано. Ця карта не говорить про якийсь шалений розвиток фінансовий, але на життя вистачає, робота є, не, не шалено, так прям яскраво, але стабільно і, в принципі, абсолютно нормально. І порада від Таро. До деяких питань не ставтесь так серйозно, не приймайте все так близько до серця і не будьте надто емпатичною людиною. Друге півріччя, особисте життя. Вам захочеться більше, знаєте, усамітнення, вам захочеться про щось подумати, переосмислити те, що відбулось. Це не означає, що буде якесь розставання чи там прям сварки. Ні, можливо, ви просто так, так і залишитесь в родині, в парі, але просто вам захочеться більше особистого простору. І він у вас буде, до речі. Кар'єра, фінанси. Все чітко, ви на своєму місці, ви в авторитеті, у вас все, вам все вдається. Це більше не фінансовий успіх, а от саме професійний. Ви от професіонал, до вас всі прислухаються, ви все вірно робите. І порада – більше активних дій. Буде друга частина зараз.